Всім привіт! Відсторонення від посади нинішнього президента США Джо Байдена може стати вирішенням усіх світових проблем. Таку думку висловив американський політик-демократ, кандидат на пост губернатора штату Кентуккі Джеффрі Янг. Про це повідомляє РИА Новости з посиланням на його аккаунт. Якщо мене хтось запитає, що потрібно робити в цій жахливій ситуації, моя відповідь завжди буде такою: ініціювати імпічмент і відсторонити президента США. Додам, що звільненню також слід піддати команду лідера США щодо забезпечення національної безпеки. Янг уточнив, що подібний крок стане кращим рішенням будь-якої проблеми, яка може обрушитися на людство. Раніше політик Джеффрі Янг зажадав відсторонення Джо Байдена від посади президента США за військові злочини. Він додав, що до цього можна також додати злочини в Сирії, Ємені, Іраку і так далі. Крім того, він вважає, що всі президенти США з 1945 року ставали військовими злочинцями. Політик Джеффрі Янг неодноразово піддавав жорсткій критиці дії США щодо підтримки Києва і постачання військової допомоги на Україну. Він вважає, що проходження цього курсу лише затягує протистояння Києва і Москви. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!